Ви знаєте, ну, хочу сказати, що тема така, ну, якби не дуже вона, вона надихає мене, а потім я скажу, чому вона мене надихала зараз. Надихає, тому що хвороба відома давно і так далі, але є якісь нові погляди на розацеа, тому я саме про це. І казати про цю проблему без, без, припустимо, без історичного якогось огляду також неможливо. Ну, щось, а, виходить. Ну, треба сказати, що велика розповсюдженість. Я маю своє враження, не знаю, під, підтримуєте мене чи ні, і деякі хворі кажуть, що в них загострення чи поява розацеа співпала із нашими діями, з нашою війною. Тобто психологічний стан від, відображається на перегляд, на тому, як проходить розацеа. При тому, при розацеа вже давно показана і роль цитокінів, антимікробних пептидів, нейропептидів, Т Л Р-рецепторів і оточуючого середовища. І що можна сказати, що є все ж таки і спадковий компонент, і тому свідчить, що дуже часто це особи ірландського походження, в них, в них частіше відбувається ем, розацеа. Патогенез провідну роль віддають патології шлунково-кишкової, ендокринної, психосоматичної, про що я казала, і імунним. І в секреті сальних залоз підвищений вміст порфіринів, тому і є реакція на фотосередовище, на вплив сонячного опромінення. Виникло припущення про інфекційну природу розацеа. Ця тема дуже довго вона вивчалась, і були навіть такі погляди, що може це і стафілококове, стрептококове, але це приєднання. На сьогодні вже так не кажуть. Кажуть, що може бути приєднання чи ускладнення розацеа при пустульозній формі. І нарешті з'ясовувалась і продовжує з'ясовуватись роль Demodex Fulliculorum. Треба сказати, я тут покажу кілька фото, мабуть, без коментарів, вони не потрібні, ви бачите, це ті випадки, коли приходили із вже встановленим якби розацеа. Що це було? Це мастоцитома, Це токсична еритема, це патомімія також. Це може бути хвороба Девержи, хвороба Дар'є на обличчі. І, до речі, дуже цікава та жінка з хворобою Дар'є, яка привезла хлопчика дев'яти років, і я бачу, щось у нього спаху на шиї, якісь папули, якісь мені нагадують Дар'є. А у вас що? Та нічого, я бачу в неї обличчя, роздягнітесь. Ну, я тут не показую вже тулуб, це така класична хвороба Дар'є в неї. Це також дуже такий, ну, незвичний випадок, який підтверджений, це туберкульозний вовчак. Цей випадок все ж таки ходила ця хвора, я так сфотографувала, погано сфотографувала, бо я просила у родичів дозволу у дорослих дітей, щоб сфотографувати, тому ну, я, я турбувалася, в мене таке нове. Але це Б-клітина лімфома виявилась, а йшла вона як розацеа. Трофедема Мейджа може бути, але це патологія із стоматологами. Оліритема надбровна. Знов таки, вона з малечого такого віку, але все ж таки вона починає турбувати підлітків, ця оліритема, і іноді її приймають за ранній розвиток розації, але це генетично детермінована патологія. Аргірія, колоподібна еритема Дар'є, яка така незвична локалізація на обличчі, і хронічний еритематоз, і, ну і е, такий незвичний тяжкий перебіг. До речі, при хронічному еритематозу був такий, ну ось, червоний вовчак, це може бути і пухлина форма, і панікуліт. Тобто ми звикли до більш таких еритематозно-телеангіектатичних форм і так далі, але можуть бути і тяжкі форми з інфільтрацією при червоному вовчаку, і їх іноді є такі хворі, які до тебе звертаються, а їх по півтора року була в мене хвора, які навіть, навіть ми зробили патогістологічне дослідження, тому що півтора року їм казали, що це червоний вовчак, і вона приймала плаквеніл, і ніякого покращення не було. Це я взяла хворих, яких аналогічна да, навіть локалізація, да? Розацеа на лобі і Т-клітина лімфома. Ну, локалізація на лобі, вона е, може бути і при хворобі Марбігана, але в цьому разі це розацеа. Туберкульозний вовчак також незвичне. Це, це хлоракне. Чому я показую хлоракне? Ви знаєте чому? Коли в дві тисячі четвертому році на другий день після приїзду нашого майбутнього президента Віктора Андрійовича із Відня, на, на наступний день уранці Я його дивилась. Ви знаєте, яка в мене була перша думка? Перша думка була: ой, це розацеа. А потім я зупинилась для себе і думаю, ні, я нічого не знаю. От ви розумієте, дуже своєрідна така локалізація, вірні, клініка, і це потребує, до речі, ми забуваємо, що при екологічній ситуації на сьогодні, при забрудненні в період війни, хлоракне може бути дуже часто, ніж ми вважаємо, що це тільки епізоди. І треба рахувати з тим, що це хворий із лепрою. Ось я його фотографувала, це хворий із лепрою нашому, нашій лепрозорії. Що можна сказати, що Національне товариство розацеа визначили певні форми. Я навіть не буду зупинятись, ви на них знаєте, еритематозне телеангіектатичне, найбільш розповсюджене, папульозно-пустульозне, фіматозне і офтальморозація. І еритематозна форма, папульозна форма, папульозна розацеа, еритематозна телеангіектатична, фіматозна. В мене не було хворого, якого б я фотографувала, тому єдиний в мене слайд із атласа. І, <clears throat> до речі, встановлено, що або дві з чотирьох основних ознак можуть бути при, при розацеа. І які вони спілкуються між собою, таку форму ми означаємо в, хворо-, в історії хвороби. До речі, пов'язують іноді і із гормональними змінами, і в тому числі з менопаузами, там, з хірургічним клімаксом, статеві старі гормони, зміни. І я вже казала і зараз скажу, в мене таке враження склалося, що і психічні фактори, наверняка вони ускладнюють перебіг вже існуючого розацеа. І ще я вважаю, що в мене були хворі, я не знаю, що ви скажете, підтримуєте мене чи ні, це розацеа зараз, я бачу, починається раніше. Це навіть підлітки. Ти, ти в розпачі, щось таке, вісімнадцять років, як же так, але це розацеа. Тому наша, наша війна, вона і на це. При тому відбуваються судинні відхилення і кровоносне, лімфатичне, тому застой, тому набряк, все це відбувається. А тригерні фактори ми знаємо і завжди ми питаємо у хворих. Да? І алкоголь, емоційний стрес, інсоляція, температурні коливання, вони визначаються і дуже допомагають дерматологу встановлювати діагноз. І тривалість еритеми може бути до декількох років навіть, телеангіектатичні розвиваються, стають рельєфними, і може бути еритема, яка із телеангіектазіями, і з еритемою, і тоді дуже складно її від неї позбавитись.
Що можна сказати про Demodex Fulliculorum? До речі, ви знаєте, таку ну, дуже цікаву, дуже глибоку дисертацію написав ушедший від нас місяць тому чи два місяці, да, пішов Борис Григорович Коган, <clears throat> який завершив, завершив докторську свого часу. А я її читала в ВАЦі і бачила, що це глибока дисертація, але в нього найбільше було розділів, присвячених саме фізіології цього кліща. Тому я це читала, читала, дуже цікаво, але про клініку було менше. І завжди, коли ця тема, я згадую його дуже досконалу роботу. І при тому найбільша щільність демодекс відзначається саме при таких розповсюджених формах, як папульозна, пустульозна, і це вже відомо. І існує, виписала все ж таки назви, які існують в різних роботах, підручниках англомовних, не, не розацеа вони пишуть, вони не пишуть демодекоз. Ви бачите, розацеоподібний дерматоз, демодекс демодекозна прурига, фолікулярний екзематоїд і так далі, і так далі, очний демодекоз. Тому це, ну, я дала, тому що це знайшла такі посилання, але не зовсім розумію, якщо ми кажемо розацеа, і при цьому може бути демодекс чи не може бути демодекс. А ось таке і існує в сучасній літературі. І до того ще і офтальморозація при тому передують іноді, іноді супроводжуються, і дуже рідко буває тільки офтальморозація без ураження шкіри. Припливи, приливи стають проблемою, наростає клініка, також не буду зупинятись, вам це відомо, формується стійка еритема, еритроз, і впливає і перебування на теплі, на їжу і так далі, і так далі. При тому, при, в, в таких підручниках по дерматології англомовних завжди виділяється перше топічна терапія, друге, друге, я підкреслю, друге системна терапія. Тому я виписала, але не зупиняюсь, просто щоб показати. Багато розробок, вони різні. Ви бачите, тут бензоїлпероксид існує, і все-все, і системна терапія, вона дуже така розпов... ну, розлога. І що можна тепер сказати про цей кліщ е, коменсал? І тут я не можу, от, ну, ви мене пробачте, ну, на цій конференції це повинна бути така академічна доповідь, але я собі буду дозволяти яких відступів. І ось в мене був такий дуже Незвичний випадок, він е, був такий. До мене звернувся дуже поважна пара, е, ну, їм, їм років шістдесят. Чоловік водив свою жінку, вони одного віку, вони дуже поважні один для одного. Я бачу це розацеа. Я кажу, треба почати, підготуйтесь, демодекс, ну, починаємо, як ми починаємо. Але ж таки, в мене був колись хворий, ми знаємо, що вони ходять із одного кабінету в інший. І ми звикли до цього, це ж не образа, це право пацієнта, дійсно. І в мене колись була, зайшла жінка, можна, да, будь ласка, заходьте. Вона заходить, добрий день, ви в мене шістнадцять. Тобто вони ходять, все. І ось після моєї консультації ця пара відправилась до іншої клініки, де молода доктор, дуже молода, ну це її красить, і, е, тобто я її знаю, там її... Вона бажала наукову роботу там робити і так далі. Ось вона з ними розмовляє, а вони кажуть, така-та, така-та сказала демодекс робити. І вона їм каже, Європа від цього відмовилась. Все. Ніхто, ніякі демодекси, нічого не треба. Ну, і ви знаєте, цей, цей чоловік, а він генерал, <laughs> значить, такий дуже солідний такий дядька. І він, і щось його це заділо, він повертається знов таки до мене і каже, ну ви дивіться, вона така каже, а я думаю, він вже читав все-все. А це ж мене теж, я думаю, Боже, я тут живу собі в Києві, в Україні, нічого знаю, що Європа вже відмовилась. Це було у вересні, а у жовтні я їду в Берлін на конгрес. От я читаю, куди я піду, в якій секції. Боже, є ціла секція розацеа. Я прийшла на цю секцію раніше, сіла в перерві всі, одна в залі, потім прийшов президіум, потім всі зібрались. Перша доповідь професора із Франції про ролі демодекса при розацеа. Тобто ця дівчина, вона ну, щось своє там вона бачить. Тому я підкреслюю, і, ви, і прочитавши, і вислухавши цю доповідь, таку дуже, дуже глибоку доповідь, хочу сказати, ніхто, Європа від цього ще не пішла. Це коменсал, який, ймовірно, контролює імунну систему е, хазяїна. Оця фраза, вона є головною, яку я хочу сказати.
Не тільки він компенсує на, на шкірі, при зміненому хімізмі сала, ми знаємо, чому це відбувається, але й тому, що сам демодекс все ж таки впливає на стан імунної системи саме шкіри хворого. Ось я навіть з часом я хочу сказати, що це проліферація, він сприяє проліферації тканин, які може бути видимі, іноді пишуть, і я не бачила, але пишуть, і неозброєним оком може бути. Але от мені подобається цей слайд, в якому показана роль кліща в формуванні Т Л Р-рецепторів. Тобто це втручання вже в імунні процеси шкіри, тобто підтримується запальний процес при наявності демодексу. І більшість авторів все вважають, що проліферація кліща пацієнтів з розацеєю є вторинною подією, епіфеноменом. Що можна сказати? Дослідження виявляється при еритематозно-телеангіектатичній формі частіше шістдесят три відсотки. Потім, чому я все кажу? Тому що зараз, нарешті, з'явились підходи, при яких можна втручатись в оточуюче середовище. Я себе, ну, як сказати, піймала на тому, що я забуваю хворим сказати про подушки, там, про одежу, про все, про все. Тобто, якщо ми з скабієсом маємо справу, ми знаємо, що казати, а при розацеа також повинні бути ці е, засоби. І такими засобами буде алервег. Алервег спрей, от там і дерматологія при е, скабієсі. Е, алергени може бути і у малих дітей, і у... Тому алервег емульсія, вона може бути і в вигляді емульсії, і у вигляді інших складових, тобто і саше, які при пранні можна використовувати. Дякую за увагу.